Ну що ж, продовжую я рассказ про Італію, раз таке діло. Короче, в прошлой серии я забыл рассказать несколько интересных деталей. Вот. По-перше, перед Вероною у мене була ще одна ночовка, я про неї вспомнив. Я не мог вспомнити, де це коли було. Перед Вероною це було. Там я їхав, короче, такий луг начався, що просто невозможно собі представити. І я дивлюсь, получается, ну ніде нема сховатися. По карті дивлюсь, там є такий якийсь канал, і вроді возле нього якась зелень образовалась. І я поїхав вдоль того канала і знайшов таке хороше одиноке дерево. Там була така заброшка, типу водокачки якоїсь. І це, мабуть, саме лучше місце, яке я знайшов. Дерево примерно шириною внизу 6 метрів, і воно його низ такий заросший, виходить, що під ним, якщо залазиш, тебе не видно. А внутрі, ну там прийшлось пару веточок обламати, я тоді нормально заліз, короче, согнувшись, і велосипед затягнув, і палатку поставив, було класно. Правда, в тому місці я печку не палив, я палив газ. От. Потом, значить, продовжимо. Це значить після міста Павія, за мостом я переночував. Утром проснувся и начинаю выдвигаться вот так по направлению по азимуту в сторону моря. Опять же ж таки, поскольку в телефоне заряда мало, я його виключав і старався не включати без особої надобності. Поэтому їхав по азимуту. Я подивився по карті, що мені треба їхати через місто Тортона. От. Але возле цього міста Тортона там далі почалась дорога дуже погана, вузька. І я звернув на другу дорогу. І таким образом, получается, в общем, по азимуту було дуже важко орієнтуватися. Я поїхав набагато западніше. Попав в місто Овада, а від нього виїхав аж на другу дорогу. Получается, ну я вже тоді поняв, що я їду набагато западніше і в Геную вже не попадаю. Їхав інтересними дебрями, такими маленькими городочками. І що я можу сказати, що в Італії саме прикольне — це маленькі городки, отакі невеличкі. Вони бувають дуже старі, внутрі такі улочки узкі з кам'яними домами. В общем, це дуже прикольно виглядало. Поэтому, якщо будете в Італії, вам не треба великі города, маленькі городки. От ці старі маленькі городки. Причому спеціально ніяких не вибирайте, тупо їхати дебрями і все. <laughs> От. І далі, получается, в одному такому я заїхав вже в тот же самий магазин, Конад, Конад, по-моєму, він називається. І окончательно там скупився продуктами. І далі я бачив, що у мене, ну, по плану должен був я приближатися десь до гор. Але в той день я до гор ще не доїхав, але почались такі вже эти, получается, рельєф майже горний. І в одному місці там було таке, получается, Проїхав якесь село. От, і все не було хороших місць. А тут їду, виходить, йде крутий склон гора, дуже з крутим схилом, а з другої сторони річка, долина річки. І вдоль цієї гори місць не було, а потім раз в одному місці таке невеличкі зарослі. Я сразу поняв, що там є плоска площадка, а воно з боків так заросше диким виноградом густо. А внутрі така поляна, прям 10 на 10 метрів, здоровенная. От. Правда, в неї був один великий мінус, там проходила звірина тропа, дуже хорошо натоптана. В общем, ця стоянка, наверное, была самая-самая кошерная, самая удобная в Италии, самая приятная. Вот, получается, у мене з собою були, я курячі гомілки купив, а ще на халяву надибав багато всякого картоплі, цибулі, паприки. І вирішив зробити собі офігенне рагу, прямо на дві кружки. У мене була літрова і 800 грамова, і я дві повних кружки зробив. Ох, я тоді, помню, нажерся. Було дуже класно. <laughs> На следующий день начався підйомчик. Помню, що в следующей Хацапетовке там був інтересний кемпінг. В ньому були краники і були розетки, але розетки всі не працювали. Я так зрозумів, що коли платиш уже, тоді їх включають. Вот. І виходить, це саме, там я зарядитися не змог, так що поки що прийшлось заряд економити. От, дорога через перевал, це, виходить, дорога була вже не крупна, а така мелкая дорога, но вона класна, у них там даже мелкие дороги дуже хорошо асфальтированные, і дуже багато шосерів по тій дорогі ганяло. В общем, піднявся я на перевал, і возле перевала там був прикольний случай. Був дом такий, получается, і я до стінки підпер велика, обпер. І тут же із дверей визирнула бабка і почала щось мені ай-яй-яй, короче, розказувати так. От, в общем, такі вони італьянці. Сразу засексотила мене. А вже перед самим перевалом я знайшов річечку дуже класну і покупався. Це, мабуть, єдиний раз я в Італії в такій річці гарній купався. От. А ще там була ожина. Ну, правда, вона була не така вкусна, як у других странах. Самая вкусная ожина була в Боснії. Кстати, і інжир в Боснії самий вкусний був. Там був якийсь розовий такий, що я ніде більше такого не їв. І виходить, коли я був уже на перевалі і почався спуск, я подивився по карті, виходить, що спускатися мені примерно 20 кілометрів. Але ж то вниз, і воно дуже швидко, а по времени дивлюсь, що ще времени валом. Тобто ще дуже рано. І я зрозумів, що я, ну, изначально я планував заночувати десь ще в горах, а тепер зрозумів, що буду спускатися до берега моря і вже там десь заночую. От. Спустився я, виходить, до города, який називається Савоя.
В общем, спустився до города, знайшов ближайший Lidl і думаю, ну раз таке діло, надо отпраздновать. Накупив всяких вкусняшок і купив к'янті, который я давно хотів попробувати. Але виходить, коли я їхав вдоль моря, я зрозумів, що там я нички не знайду. Ну і вирішив действовать стандартним методом, де-нибудь звернути від моря, побачив там дорожка, яка веде до якогось села дорога, і на неї звернув. І там знайшов офігенну ничку. Короче, <laughs> оце я вже нахожусь на берегу моря. Получается, ну, це, наверное, предпоследняя моя ночевка в Италии, хотя, может быть, последняя, потому что 100 километров до границы с Францией, возможно, десь там возле границы следующая буде. Це я знайшов таку ничку. Получается, на берегу моря найти нереально було щось хороше, а тут я от'їхав в сторону несколько кілометрів. Ну, тут дорога до якогось села, до нього 9 кілометрів. І я коли закончився город основной, а тут така ничка. Я отут купався, води по шию. Ось моє место, ось моя палатка стоїть. Отут метров 100 пройти пришлось вдоль річки. Короче, такое место, що тут редко хто буває, наверное. Значить, що у мене сьогодні я накупляв. Вот интересно, що я оцей хліб обнаружив. Самый выгодный хліб. Получается 59 центов. Короче, рубль 70 за килограмм, если посчитать. Вафли оце тоже дешеві у них. Получается 3,50 за килограмм. Це те, що із найденого халявного: лимони, цибуля, перець, соль розсипав на несколько баночек. Короче, я полкило забрав, полкило викинув. Соль 29 центов за килограмм. Ось колбаску сьогодні купив, кстати, ще її не пробував. Ось у мене ще сардины есть и маскарпоне. Вот она сама колбаска вот так выглядит. Ну и самый гвоздь программы — это Кьянти Резерва 2020 года. Решил напоследок еще. Я перед этим пил Барберу. Барбера, короче, такое вкусное вино, как для северного региона, очень хорошее. В общем, таке. Буду заканчивать. Сижу. Тут прохладней, хотя комарики трошки и тут достают, но их тут небагато. В этом месте я буду использовать газ, чтобы не палиться лишний раз. Вот такая вот фигня будет. Все. Вот еще раз мой стул. Заканчиваем. А там водопад. <laughs> Наступного дня я вирішив вдоль моря їхати. Получается. Вдоль моря вела велодорожка. Було дуже шикарно. Рядом з трасою велодорожка. І я по цій велодорожці їхав, їхав, ну там нічого особенного не було, поки не доїхав до городка Андорра. Ну і там, в принципі, вже було класно. Я знайшов все, що треба.
А дальше було ще прикольней. Там велодорожка превратилась в настоящее велошоссе, которое вело до города Сан-Ремо. Вот. И я не помню, де я там. А, сначала я, да, я сначала шукав уже хованку, і там недалеко від тунеля знайшов дуже хороше місце під пальмами. До речі, отсюда я викладував уже перше відео із походу, після того, як вийшов із аута. Я, короче, їхав. Тут велодорожка така, велошосе. А потім дивлюсь, таких пальми, і між ними такі хащі непогані. Вони невеличкі, але класні. І людей тут немає. А потім дивлюсь, що під цими пальмами зовсім сухо. Тут дощик моросить постійно. Ну, тут вони не сильні. Вот, и поэтому я решил тут заныкаться. Я вообще в последнее время ночую в таких классных местах. Но я вам буду постепенно рассказывать, потому что я знаю, вам будет интересно моя история. <laughs> Я сейчас заникаюсь. У мене тут спеціальне вино. Я його з бутилки перелив в пластик. Учора розпробував, вино класне. Але яке я вам не скажу, бо ви тоді можете догадатися, де я. В общем, таке. Отаке відео буде на сьогодні. В общем, пробуйте писати ваші варіанти, де це може бути. А я зараз буду ужинати і скоро вже спать лягати. В общем, я целиком відео не буду викладувати те, потому що ви його і так дивилися, я його тоді викладував, вставив сюди, щоб просто для этого, для общего понимания. Вот. Дальше я їхав до Сан-Ремо через тунелі, я вам оттуда тоже багато відео викладав, поэтому багато вставлять не буду, так кусочками только. Так, значить, это самое. Не знаю, як буде звук записувати, бо це я з резервного телефона. Я нахожусь еще в Италии, двигаюсь в сторону Франции до Лазурного берега. Примерно 50 километров до Сан-Ремо. Тут впереди город, который называется Империя. Он Сан-Ремо. А, Сан-Ремо 39 написано, Империя 14 уже, так я вже близько. Вот.
Джиро де Італія, вот этот значок. Ну и прикольно, что я тут обнаружил вот эту вот велосипедную хрень. Я тут сам примостився. Тут, короче, халявная зарядка для велосипедов. То есть там перед этим було таке, що розетки треба було якось реєструватися телефоном, а тут на халяву 16 ампер, получается 4 кВт вона витримує. Вот. Я решил пока переставить в резервний, потому що в резервному у мене заряд великий. Я сімку сюди переставив, зараз буду за это самое. Тут получается ось пляжи. Прикольно, что сюда велосипедом нельзя. Я обнаружил сначала эту штуку, а потом глядь направо, а там вот эта фигня. Городок называется Андорра. Получается. <laughs> Похоже, як государство, княжество Андорра. Но це городок в Італії. Так я зараз виглядаю. Зараз я буду двигаться в эту штучку прямо. Покажу вам. Вот. Вот она так виглядає. Тут эта стоянка для велосипеда. Я сначала думал, что это просто ремонт. А тут, оказывается, и зарядка есть. Так что надо всегда смотреть. Тут все ключи есть. То есть можно даже это самое. Оцей розводний трошки заклинило, я, наверное, його змажу. Вот. Есть такая идея, щоб так накрыть чем-нибудь, зверху ще якийсь пакет рваний поставить, щоб трошки замаскировать. От. І той телефон хай заряджається, а поки з'їздить в супермаркет. Він тут недалеко. Кстати, я в прошлый раз не рассказал. Короче, получается, тут супермаркеты. О, это, кстати, вот там супермаркет называется Конад. Я в нем тоже иногда затариваюсь. Еще есть Интерфамилия і Пенни тут. Ну, це такі, в яких я куплявся. Всі остальні заходив, но там нічого цікавого. Но основной Lidl, конечно. В Lidl я багато чого купляю по скидкам. Вот така фігня. Так, попробуємо так заснять. Це велосипедний туннель перед Сан-Ремо. И вообще тут велосипедный рай. Вот такі волны сьогодні. По 3 метра. Це город, я так поняв, Імперія називається. І у них тут таке велошосе. Шириной як обычная трасса. Вот. И на ней есть вот такие туннели. Там зверху автомобільна дорога, а це велосипедний туннель. Я так поняв, що це колись був железнодорожний туннель.
Ну, а наступного дня, получается, я вже бачив, що я в'їжджаю у Францію, бо тут уже зовсім близько оставалось. От, і приїхав я, получается, до кордону. Я з кордону вам теж відео викладував. Получается, там теж стояла поліція, ну вони нікого не зупиняли, а я взагалі приїхав по велодорожці. По велодорожці там їздили всі, кому не лень, взагалі не парилися. Ну, а у Франції перший городок, який був. Городок називається Ментона. Там же я сразу занирнув в Lidl і поізучав, що к чому. <laughs> Но там я сильно не скуплявся, потому що вже дело було к вечору, а у мене була супер-гіпер цель, квест заночувати возле Монако. Ну, я понимал, що в самому Монако то я не заночую, а хоча б возле, близько. От. Ну, цю історію ви бачили, це вже зовсім інша історія. По суті, це вже Франція. Це, якщо треба, я можу записати ще якийсь розказ про Францію, хоча із Франції я вам викладував уже ролики, та ви і так усе в курсі.